Сьогодні покажу вам увесь підготовчий процес до початку вишивки. Загружаю програму на машинку, виставляю її так, як мені потрібно. Тоді беру рушник, намічаю середину, де в мене має бути середина вишивки, флізелін, рушник і далі йде плівка. Плівка йде для стабілізації самого махрового матеріалу. Так будуть краще просто лягати стіжки. Все підправляю, гарно зап'ялюю і тоді відправляюся до машинки. Зап'ялюю машинку, калібрується все, і тоді ми будемо приступати до машинки. Нажимаю старт, і вишивка починає вишиватися. Тому далі ви побачите весь процес вишивки на цьому рушнику. Приємного вам перегляду!